Сі Божі, ми дорогі брати і сестри, дочекалися суботи п'ятої седмиці святого Великого Поста, суботи акафіста, коли свята церква е, читає акафіст Божої Матері і дякує Божої Матері за те, що вона колись заступилася за місто Константинополь. Було таке в історії, коли Константинополь дуже страждав від неприятеля. І ніхто не зміг йому допомогти, і він сам у собі не мав ніякої допомоги і надії, то люди Константинополя зверш... звернулися до Божої Матері і звершували її в сенешні бдень і читали кафіст Радості, Невеста, небесною. І коли закінчували цей кафіст, то матір Божя є чудо. Тот, той флот, який окружив Константинополь зі сторони моря, був розбитий, роз, розкиданий вітрами, бурями і все загинули, вороги загинули, а місто Константинополь залишився. Сьогодні на святої Обітелю також зустрілися хмари випробувань. І ми молимося Божої Матері, щоб вона. Розсіла ці хмари, щоб свята Лавра залишилася в нашій церкві, щоб ми тут могли продовжувати молитися за Україну, за президента, за військо, за весь народ і за весь світ. Тому що монахи це ті люди, які моляться в першу чергу за свою батьківщину, але моляться за весь світ, тому що весь світ це є велика сім'я, яку Бог створив. Яку, Бог роз, який, яку гріх розділив, але Бог створив і хоче, щоб ми всі в будь-якому кінці земної кулі, щоб ми всі це, це усвідомили, і, що ми є діти Божі, і щоб ми об'єдналися в любові до Бога і один до одного. Нехай Бог молитвою молитви привласне владичити нашої Богородиці, Приснаті Марії, дасть добру думку тим людям, від кого це залежить. Щоб вони поміняли свої думки, щоб вони стали добрими до нас, щоб вони залишили цю святу обидві для інуків, які тут віддали своє життя, своє здоров'я і посвятили себе на алтар служіння Богові, в якому вони прославляють Бога і моляться за весь світ. Святом всіх вас.